Звинувачення Трампа, різке зростання захворюваності на грип та смертельне побиття на Франківщині. Розповідаємо про головні новини України та Прикарпаття за тиждень. Президент США Дональд Трамп зробив декілька різких заяв у бік України та президента Зеленського. Спершу він поклав на Україну відповідальність за війну та її розв'язання. Цікаво, що коментарі Трампа прозвучали лише через декілька годин після того, як офіційні особи США зустрілися з російською делегацією в Саудівській Аравії. У відповідь українська влада висловила невдоволення тим, що її не запросили до участі в переговорах. Але Трамп відкинув ці претензії та сказав журналістам, що в Україні було 3 роки, щоб закінчити війну. Окрім того, президент США звинуватив Україну у зриві угоди щодо рідкісноземельних металів, які, на думку американської адміністрації, дозволив повернути 350 мільярдів доларів, витрачених на підтримку українців. Чи потрібні Україні вибори? Ця тема протягом тижня активно обговорювалась українцями. Спершу п'ятий президент України Петро Порошенко заявив, що влада планує восени 2025 року провести одночасно вибори президента, парламенту і місцевих рад, а саме 26 жовтня. Далі Дональд Трамп заявив, що рейтинг Зеленського впав до 4%, відтак Україні необхідно провести вибори. А також додав, що це не Росія вимагає проведення виборів, а це об'єктивна ситуація. Натомість Зеленський пообіцяв провести нові вибори після завершення війни. Більше інформації про цю новину шукайте на нашому сайті pik.net.ua, а також в наших соцмережах. Україна повернула з полону понад 4 тисячі українців. З початку повномасштабного вторгнення українська сторона ініціювала та провела 61 обмін. Зокрема, додому повернулися 3958 військових та 173 цивільних. Також йдеться про те, що у січні повернули з полону 25 важкопоранених. Окрім цього, на батьківщину повернули 7017 тіл загиблих українських захисників. Забив до смерті дружину. На Косівщині 49-річний чоловік під час конфлікту побив жінку дерев'яною палицею, ногами та руками. Після цього він залишив дружину в оселі, де вона за кілька годин від отриманих травм померла. Чоловіка затримали та повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Наразі підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. На Франківщині школи та коледжі перейшли на дистанційне навчання через різке збільшення хворих на ГРВІ та грип. Таке рішення ухвалили цього тижня на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. А відтак з 19 лютого по 4 березня 169 закладів освіти перейшли на дистанційне навчання, з них 9 на карантині. За останній тиждень на грип захворіли понад 206 тисяч українців, із них 60% – це діти. Відтак у 16 областях зараз фіксується перевищення порогу на хворобу. За прогнозами медиків, тенденція до зростання захворюваності може зберігатися ще 2-3 найближчі тижні. Більше важливих і актуальних новин шукайте на нашому сайті pik.net.ua.